Використовуємо, ми ж боролися за те, щоб ця зброя поступила. Хай буде стара зброя, але локатори модифікували, це дуже добре. Але авіаційну зброю, тобто що можуть використовувати ці літаки, вона стара. Ракети американські, АМ-9, це буквально десятки, інфрачервона там головка самонаведення, і АМ-120, ну, до 110 кілометрів. З таким озброєнням вести, наприклад, протиповітряні бої з винищувачами російськими недоцільно, тому що у них зброя для ведення протиповітря в рази краще. І сам літак сучасніший, ніж F-16 старий. Але так чи інакше, зброя, яка надається поки ще, може, і це робиться, застосовуватися проти безпілотних апаратів, ворожих шахедів, ворожих і крилатих ракет. Це вагомо, це додає. Питання у тому, яка кількість. Якщо з десяток літаків, які зайшли, а тепер ще додаються, якби до кінця року, можливо, як прогнозували західними фахівцями, це повинно зрости, ну, максимум до 20, тобто по кількості пілотів, які якби вже підготовлені. Ну, суттєво змінити ситуацію не може така кількість, але відбуваються процеси, пов'язані з тим, що пілоти засвоюють театр воєнних дій, вони бойові навички свої покращують, і зростає потенціал з точки зору протиповітряної оборони. Тобто ці літаки, навіть в такій комплектації зі старими ракетами, можуть бути застосовані і досить ефективно знищувати крилаті ракети і шахеди. І це теж важливо, але, безумовно, треба боротися за перспективу того, щоб їх ставало більше і озброєння покращувалося і для ведення повітряних боїв. І головне, що вже там другий місяць президент Байден думає, чи надавати можливість передавати ракету «Джасом». Це ракета повітря-земля, дуже потрібна нам в тій ситуації, яка відбувається на фронтах для нанесення ударів по наземним ворожим цілям.
Пане Ігоре, а повертаючись до ось теми втрати першого F-16, вже майже 4 тижні минуло відтоді. На ваш погляд, чи зрозуміло, власне, що сталося з першим втраченим бортом F-16?
Ну, без того, щоб детально ознайомитися з матеріалами, робити заяви недоцільно. Є декілька версій, безумовно, вони всі треба, щоб пророблялися, але я хочу сказати, в тій ситуації, яка складалася, коли було наймасованіше нанесення удару і застосування засобів повітряного нападу, більше сотні ракет, більше сотні шахедів, то дуже складні умови з точки зору виконання завдань, і всі ці версії, які опрацьовуються, і технічна несправність, можливо, помилка пілота, і, можливо, навіть в тому числі збиття нашими засобами літака, ну, вирогідне всього цього має місце. Ну і судячи по тому, що місяць немає оприлюднення цього, то ситуація там непроста. А так чи інакше, треба, бо запит дуже важливий і нашого суспільства, і представників фахівців наших союзників, тому це треба робити, якби не були важкі наслідки такої заяви.